Привіт, друзі! Сьогодні у нас шосте березня і наш новий пацієнт — це бегонія. Ось така вона красуня. Зараз ми будемо її приводити в порядок. Досталась вона мені при переїзді в нове житло. Я почав орендувати іншу квартиру, інше житло, інше місце. І тут вона була, не знаю, чи від попередніх, чи від попередніх орендарів, чи від самого власника мені досталась. Ну, вона була така вся розбуявша сильно. Видно, давно вже в цьому горщику. Мені прийшлось обламувати, обрізати гілочки, бо я сподіваюся, що вона цією весною чи літом в мене зацвіте. Тут у мене південна сторона. Вона стоїть у мене ось на цій тумбочці. Зараз я її переніс на тимчасовий робочий стіл і буду її пересаджувати в більший горщик. Ось такий. Можливо, він занадто великий, можливо, вона не зацвіте в цьому році, бо кажуть, що треба пересаджувати у менший. Але, в всякому разі, їй вже тут не місце, бо вже старий виснажений ґрунт, тому будемо пересаджувати. І коли я обламав гілочки, щоб її омолодити, оздоровити на весну, я також не знехтував одним живцем, положив його на укорінення. І як бачите, зараз я вам покажу ближче. Як бачите, він укорінився. Ось так, красень такий. І цю ми пересадимо, посадимо, вірніше, цей живець ми посадимо в старий горщик, він менший. Крім того, я прикупив свіжу ґрунтосуміш для квітів. Тут, правда, написано для пеларгонії, але дивився рівень P H. Бажано, щоб він був шість, рівно шість. Але він тут, P H тут варіюється від п'яти до семи, щось таке. Ну, тобто точності немає. Але думаю, думаю, що все буде добре. І також на низ горщика я засипатиму ще керамзит для дренажу. Це теж необхідна річ. Отже, погнали. Спочатку достанемо її з старого горщика. Друзі, отже, я в реальному шоці, наскільки занедбана квітка мені дісталася. Тут на оригінальний горщик виявився. Всі квітці садили ще на фабриці. <laughs> Бегонія. Ось так.
Тобто, не знаю, скільки вона тут років, але кореневої системи тут уже зовсім немає. Видно, давно вже пожива з горщика пішла геть. І вона чіплялась тільки за поверховий полив. Тому, як дивіться, скільки тут зеленої маси, який маленький корінець, там майже не залишилось нічого живого. Він ще був замотаний в якусь таку тугу паперову плівку, типу туалетного паперу. Що так корінцями, так корінцями бегонія і не проросла крізь неї, тому ще додатково придушувала упаковка. Я не знаю, як вони її садили, її треба було до ним давно вже, мабуть, пересадити. Але вона тут жила, верніше виживала. Хоча, хоча наростила нову, нову зелену масу. І, в принципі, так як тільки початок березня, шосте березня, то ми зараз її посадимо ось цей більший горщик. І, і буде все, буде все класно, друзі. Грунтосуміш універсальну для квітів. Керамзит. Ось. Ось подивіться, навіть у молодого живця і то коренева система краще. Про що можна казати? Його ми посадимо прямо сюди. Отже, перше, що це ми насипемо у горщики керамзит. Ось наші горщики. До речі, були ще в старому горщику під, підкріплювали цю бегонію ось такі пруточки, ось такі тички. А я думаю, я ставити їх уже не буду. Хай вони поки побудуть, ще знадобляться колись можливо, але зараз ні. Отже, засипаємо горщики керамзиту. Отже, отже, засипав я добрячий шар керамзиту. І тепер насипемо туди ґрунтосуміш для пеларгоній, але сподіваюсь, для наших бегоній також, також піде. Засипав ґрунт не до самого верху. І заодно знайшов призначення цих паличок, тичок. Буду я ними робити лунки в ґрунті для квітів. Отже, ось так буду. Ось так. Ну, це вже краще, але ще собі допоможу пальцями.
Посередині я це буду робити. Хоча я, я бегонію ще ніколи не садив, ніколи ними не займався. Це мій перший досвід стосовно бегоній. Були вже фіалки, гіацинт, антуріум. І подождіть, гіацинт, гіацинт. Був гіацинт, антуріум був, спатіфілум, ой, овочів декілька видів, тобто мікрозелень я вирощував, можете подивитися мої попередні відео. Так, що далі? Далі. Ну, як завжди, ставлю рослинку. Сюди поставлю зараз, з камерою незручно, я її, повірте, я сюди поставлю. Пролю водою ось з е, чашки в більшу, а тут при допомозі ось такого шприця, отут дуже ніжна ще рослинка молода живець, то його краще поливати шприцем. Зараз і натягну звідси водички. Прям з крана набрав, тут хороша у мене вода. Буду зараз проливати. Але зараз я приміряю ще раз корінець. Підходить. О, супер. Супер. Зараз сразу і пролю, щоб коріння сразу знало, куди йому рости вниз за течією води. Так. Ну, а далі ви самі поняли. Я його, я його згорну, пригорну, але для цього треба дві руки, не хочу зальопати свій телефон, тому зараз на паузу побачите готовий результат. Так, тепер маленьку. Як би так його, щоб ви добре побачили, щоб я не впав обличчям в бруд, зняв якісний контент, зараз... Ой, вже трошки порушив. Ну нічого, спробуємо. Так. Наша малеча. Ставимо її сюди. Так. Так. Ні, я думаю, все-таки треба глибше. Так, ось углибили. О! Так, я думаю, піде діло. О. І тепер фокус. Шприц з водою. Коріння пролєм. Так. Ось так. Трошки йому ще паличкою допоможемо туди направити його. Бачите, якби, можливо, не так якісно сажу, бо паралельно займаюся зйомкою, але повірте. Зараз ще раз поставлю на паузу і засажу його туди якісніше.
Друзі, мені це вдалося. Я посадив дві бегонії, клонував зі старої ще одну. У мене тепер їх буде дві. Сподіваюсь, цього року хоча б одна з них да й зацвіте. Дякую, друзі, за вашу увагу. Стежте, будуть нові відео. Бо я вже закупив насіння. Закупив насіння і садитиму скоро ще, сіятиму брюссельську капустку і балконні томатики. Тому контент весною буде багатший. Але сьогодні про бегонії. Отже, на все вам добре, друзі. Всього найкращого.